А як англійською сказати "звабити, спокусити когось"? Найчастіше в цьому значенні використовуються чотири слова: induce, entice, tempt, seduce. Але між ними є невеличка різниця. Entice – звабити, спокусити когось, запропонувавши якусь насолоду або щось вигідне. Тут, як правило, мова йде про інтим або якусь близькість. Tempt – звабити, спокусити, переконати когось, або спробувати звабити чи переконати когось зробити щось або отримати щось, що цій людині подобається, але при цьому людина розуміє, що це неправильно і цього не варто робити, не потрібно робити. Seduce – фактично те саме, що tempt. Зваблювати, спокушати, переконувати когось зробити щось, що, напевно, не варто робити, залежно від ситуації та контексту. Induce – більш загальне слово, більш широке значення. Це змушувати, переконувати або спонукати когось щось робити там, будь-якими методами в будь-якій ситуації та контексті. Ну і окремо можна зазначити, що seduce та entice можуть відрізнятися тим, що entice – це намагатися привабити когось, а seduce – це вже людина з вами, її приваблювати вже не потрібно. Seduce – це переконувати людину щось зробити. А tempt може використовуватися не лише про інтим та близькість, а взагалі теж в будь-яких сферах, будь-яких контекстах. Тут і про їжу, і про вчинення якихось дій, і якісь думки, вірування в щось, будь-що, тобто спокушати людину на щось. Tempt. Seduce, до речі, теж можна часто зустріти в такому метафоричному значенні, трошки в іншому контексті, аніж просто інтим. Ну а induce, як я вже говорив, більш таке широке значення, більш універсальне слово. Примушувати, переконувати, спонукати когось щось робити. Ось такі вони слова на спокусу та зваблення.